І так, Спартак Арена. <laughs> Перший матч 10-го туру Бескид Пантери. Чудова погода. ПП перехвачує м'яч.
Пепе, Пепе. Пепе сюди.
Ой-ой-ой, міг віддавати на правий фланг. Бапе прострілював Фабіньо. Модріч пробиває по ударах, по воротах Бескиду.
І вихід майже сам на сам.
Вихід Кейна буде обходити і забиває. Кейн відкриває рахунок в цьому матчі.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
На рахунок 1-0 на користь команди Бескид.
Підтверджує своє резюме. Резюме найуспішного бомбардира цієї ліги.
Да. І так Бескид веде в цьому матчі. А що ж Пантери?
Опа.
Вставляє ПП.
Головний дриблер.
<laughs> Дрибльор, танцор Біг Бен.
Біг Бен. Біг Бен. Що придумає? Що придумає?
П'ятку на Модрича.
Модрич не використовує свій другий шанс.
Хакімі на місці.
Пепе приймає. Чик, чик.
Головко з м'ячем. Головко закидує на Кейна. Досить гарна передача.
Ой-ой-ой-ой.
Кейн, напевне, буде обходити Фабіньо. Просив пас Головко. І під удар новачку.
Ударом.
Важкий новачок. Важко бігати цьому хлопцю. Бачимо, вдалі йде троль.
А ні, для Колосевського цей удар занадто легкий.
Фабіньо.
Фабіньо в центрі поля. Обходить ПП. Гарний пас на Бігбена. Бігбен невдало віддає передачу. І новачок команди тягне м'яч і пробиває на місці Коларов.
Але що?
Мбаппе з пиру.
Пальці не сині, пальці не сині, треба подивитися.
У нього вони вже відморожені давно. ПП забирає м'яч Фабіньо. Добрий пас на Кейна. Кейн може робити 2-0.
Нікіта на досвіді! І Нікіта!
ПП завершує цю атаку.
Оу!
І рахунок на табло 2-0 на користь команди Бескид.
Пепе, Пепе.
Досить гарну гру сьогодні показує ПП.
Розпочав атаку і завершив.
Добре грає в захисті, ще й гол забив.
Відібрав. Відібрав і закінчив.
Вітаємо Марата, бажаємо йому швидкого одужання.
Дякую, дякую, дякую.
<laughs> І так, 4,5 хвилини зіграно в цьому матчі. Рахунок 2-0 на користь Бескиду. Кейн! Кейн, напевне, зробить рахунок 3-0.
Ой-ой-ой-ой-ой. Попаде чи він в ворота, чи ні?
3-0 на користь Бескиду.
Попадає, попадає. Підтверджує резюме некривоного гравця.
<laughs> І це розгром в першому турі. В нокауті команда Пантер. А Бескид сьогодні демонструє гарну командну гру. І опять провал в захисті Пантер. <laughs> Хвилина. Удар від новачка, ну мимо воріт. Модріч. Пас на Мбаппе. Ну що ж, можливо, розмочить команда Пантер рахунок в цьому матчі, а можливо і ні.
Нікіті подобається гра. У нього все виходить.
І так, опять вихід, опять провал в захисті.
3 в 1.
Вихід 3 в 1, Головко 4-0.
3 в 1 є голова.
<laughs>
Поплили, поплили.
Міша, що такое? <laughs>
Говно м'якое. <laughs>
До виходу! Мбаппе на фланзі. Крутить позвонки Головку.
Сустави вже повикручує.
Все, час!